Скористалася порядністю колег та привласнила гроші. В столиці затримали вчительку-шахрайку, яка заволоділа 15 тисячами доларів. Працюючи в школі, жінка похвалилася колегам, що має зв'язки в туристичній фірмі та з легкістю може дістати дешеві путівки. На пропозицію відгукнулися багато охочих відвідати мальовничі місця Старого світу.
І вона мені запропонувала поїздки за кордон, то три з них дуже вдало відбулися. І після цього вона мені ще запропонувала дві поїздки, за які взяла гроші заздалегідь, великі гроші.
Але цього разу туризму не було. Коли наблизився день від'їзду, жінка повідомила, начебто поїздка відміняється, адже в когось з групи є проблеми з документами. Але повертати гроші зловмисниця не поспішала. Увесь час вона вигадувала неймовірні історії. Останнім її аргументом було те, що помер її близький родич. Кілька місяців чекання, і у людей увірвався терпець. Вони звернулися до правоохоронців.
На даний час особі повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення.
Вчительку підозрюють у шахрайстві. Її колеги, які клюнули на гачок, збагнули: безкоштовний сир буває лише у мишоловках. Загалом підприємливій жіночці вдалося обвести навколо пальця 10 колег, з якими вона товаришувала понад 10 років. Саме тривала дружба стримувала постраждалих не звертатися до міліції кілька місяців.